Заклик до Божої команди світла. Суть заклику – перетворення енергії несправедливої агресії, якої нині багато в Україні та по відношенню до неї, на цілющу енергію для України. Нехай будь-яка агресія чи негативний викид по відношенню до України та до її людей автоматично і негайно перетворюється в благодатну зцілюючу енергію. Я, кожен вимовляє своє ім'я, звертаюсь до єдиного істинного Творця Всесвіту та закликаю високі сутності істинного світла. Я, знаходячись в повному усвідомленні, закликаю вознесених майстрів, яких потребується співпраця. Я закликаю Архангела України, а також усіх високодуховних сутностей істинного світла, які необхідні або хочуть прийти на допомогу для процесу очищення України від негативних енергій, несправедливої агресії, гніву та страху. Прошу світлоносних архангелів та ангелів, а також всю божественну команду світла стати по периметру України. Я закликаю Архангела Михаїла стати на півдні України. Я прошу, щоб він своїм вогненним мечем перерізав усі прив'язки до егрегорів темних сил земного та інопланетного походження. Я прошу, щоб він своїм насичено синім плащем захисту покрив усю Україну та її людей. Прошу вкласти в мене мужність, силу та відвагу во ім'я досягнення мети цього заклику. Я закликаю Архангела Гавриїла стати на півночі України з його чистим білим променем. Я прошу влити його чисто білу енергію в енергетичне поле України. Я прошу, щоб усім істотам та сутностям нашої планети і усім прибульцям прямо тут і зараз, в абсолютному доступному їм форматі, були роз'яснені принципи планетарної життєвої місії України. Прошу тебе, внеси в ауру України та в життя її людей радість, взаємоповагу, чесність, взаєморозуміння, великодушність, милосердя, щедрість, благомислення, ясний розум та усвідомлення. Я прошу, наповни мене своєю чистою діамантово-білою енергією та дай мені вказівки відносно наступного кроку в моєму прагненні допомогти Україні. Я прошу, щоб символи місії мого життя були висвітлені та активовані тут і зараз.
Я закликаю могутнього архангела Уриїла стати на сході України та наповнити її ауру своїм магічним пурпурно-золотим променем мудрості та миру. Прошу тебе, допоможи усунути всі конфлікти, що відбуваються нині в житті України, прибрати усі протиріччя в житті її людей та замінити їх на відчуття братерства та сестринства, на високодуховне розуміння свого місця у Всесвіті. Укріпи характерні національні риси людяності та всепрощення, віру в себе, як дітей Божих, та зміцни родинні зв'язки. Будь ласка, розірви ментальні та емоційні ланцюги, що сковують людей України, та звільни український народ від зовнішньої та внутрішньої несправедливої агресії, руйнівного гніву, ненависті, помсти та від усіх страхів. Я закликаю могутнього архангела Рафаїла, володаря зцілюючого смарагдового променя, стати на заході України. Я прошу, захисти Україну від усіх енергій зла та розрухи. Наповни Україну та її людей енергіями миру, радості, справедливості, достатку та творення. Зціли своїм променем зцілення ауру України та її людей. Наповни їх свідомість істиною, далекоглядністю та проникливістю. Я закликаю архангела Чемуїла та його рожевий промінь любові. Прошу тебе, стань на південному сході України. Розшир полум'я любові в моєму серці та в серцях усіх людей України. Прошу, допоможи усім нам віднайти співчуття та прощення для себе та для всіх, кому ми або хто нам коли-небудь завдав шкоди, свідомо чи несвідомо. Я прошу, відкрий для більш високих рівнів любові наші серця та душі на особистому та всесвітньому рівні. Я закликаю могутнього архангела Іофіла стати на південному заході України. Прошу, наповни Україну та її людей золотим світлом мудрості та просвітлення. Я прошу, щоб символи мудрості, які Україна накопичила за весь час свого існування в межах її етнічних територій, активізувались тут і в цей же час. Я прошу, очисти енергію всередині і навколо України. Осяй та надихни розум кожного її мешканця, наповни їх мудрістю та благістю. Прошу, Очисти думки тих, хто проживає в Україні, та тих, хто здійснює агресію та знущається в різних проявах над Україною. Хай в їх розумі навіть від однієї думки про Україну виникають тільки благочестиві, позитивні, світлотворчі емоції. Я закликаю могутнього архангела Задкіїла, володаря аметистового променя милосердя, радості та трансформації. Стань на північному заході України. Прошу, очисти своїм аметистовим полум'ям всю ауру України та її людей. Прошу, очисти весь негатив, що агресивно наповнив Україну. Прошу, очисти серця та душі її мешканців, її захисників. Прошу, очисти їх розум від усіх деструктивних та негативних програм. Прошу, очисти їх від темних сутностей, що викликають злість, ненависть та несправедливу агресію. Прошу, заміни енергії ненависті, страху, помсти, які заполонили Україну, на енергії радості, справедливості, чемності, компромісу, толерантності та любові. Я закликаю Архангела Метатрона стати на північному сході України. Прошу тебе, вісника Вознесення та головного провідника людства в нову свідомість нового енергетичного простору, своїм перлинно-білим променем очисти свідомість українського народу від усіх сторонніх програм та прив'язок, що провокують агресію та негативні енергії усіх різновидів. Прошу божественним благословенням направ усіх людей України на шлях просвітлення, духовної непохитності та душевної рівноваги. Допоможи переважити енергетичні ваги на користь чистих світлих душ. Встанови над Україною та її мешканцями свій могутній щит Метатрона. Я закликаю ангельське полум'я любові, миру, радості, полум'я вознесених владик, полум'я світла, трансформації та духовної еволюції Сен-Жермен, біло-жовте світлоносне полум'я майстра Ланто, що дозволяє нам бачити, відчувати та визнавати божественне світло у всіх та в усьому, наповнене прадавньою мудрістю полум'я майстра Кутхумі, полум'я безумовної любові майстра Ієшуа, мудрість Афіни Палади. Прошу підвищити частоту вібрації України, її людей, а також тих, хто на них напав чи виявив несправедливу агресію в будь-якій формі її прояву, до рівня, де темні сили втрачають змогу проявляти будь-який свій вплив. Прошу, створіть для України її особисте полум'я, яке забезпечить її зцілення, очищення, мир, безпеку та захист усього її народу.
Я та всі, хто приєднався до мого заклику, усвідомлено виражаємо максимальну повагу та довіру до Всесвіту та його Божих законів. Ми звертаємося до найвищих світлоносних сутностей всесвітнього правосуддя з проханням заблокувати усі канали та дії, що скеровані на викачування енергії з України та її мешканців, а також заборонити будь-який зовнішній чи внутрішній вплив чи дії темних сил будь-якого походження. Повернути вкрадену темними силами енергію Україні та її мешканцям в повному обсязі та з належним відшкодуванням. Покарати належним чином, згідно законів Всесвіту, усіх тих, хто був, є чи буде ідеологом та виконавцем викачування чистих енергій та впровадження енергії несправедливої агресії, ненависті, страху, розпачу на територію України в тих кордонах, які визнає весь цивілізований світ. Відновити внутрішній баланс України, її цілісність, а також зцілити мислення та енергополя її людей до рівня абсолютної виваженості, гармонії, відчуття повного захисту, відчуття комфорту та бажання жити на своїй землі, в своїй країні та в своєму домі. Згідно волі святої, єдиного істинного Творця та закону волі наших душ, хай буде так, хай буде так, хай буде так. Так воно і є.